Сьогоднішній випуск має назву «Я звинувачую». Вина – один із найважливіших етапів терапії, тому що коли людині завдано травми, вона дуже часто, якщо, припустимо, ця травма завдавалася в дитячому віці близьким оточенням, дуже часто така людина, виростаючи, має у своїй психіці цілу низку захисних механізмів, які блокують будь-який негативний спогад про тих людей, котрі завдавали їй шкоди. Тут намальований будинок, будинок нашої психіки. Ось уявіть, що в нас народжується маленька людина. Батьки виховують, застосовують до неї насильство і паралельно розповідають про те, які вони чудові батьки, як вони прекрасно виконують свої обов'язки і яка в них неслухняна, дурна, лінива дитина. Дитина маленька, вона сприймає батьків як божество, як тих створінь, від яких залежить життя дитини. Відповідно, все, що батьки їй кажуть, поглинається її психікою і розміщується на відповідних поверхах. Ось сюди заходять спогади раннього дитинства, і потім вони заходять ще й сюди, вказує на верхній поверх. Тобто, нижня надбудова, воноїд, і верхня надбудова, суперего над'я. Коли людина виростає, вона ніби вже доросла, але в її психіці, тобто її психіка, вона вже має декілька частин, і в деяких частинах її психіки оселилися її батьки з їхніми установками про те, що їх не можна критикувати, про те, що не можна допускати навіть найменшу негативну думку стосовно, припустимо, батьків чи того, хто виховував. Відповідно, коли наша людина приходить у терапію, і її починають запитувати, що у вас, що вас турбує. І ось потихеньку йде сеанс, або кілька сеансів уже позаду, стає зрозуміло, що всі проблеми клієнта, припустимо, йдуть з дитинства. І тільки-но це павутиння починає психотерапевт розплутувати, так, разом зі своїм пацієнтом, і ось уже наближаються до моменту, де завдавалося ось це найважливіше насильство, бо воно було раннім, воно зафіксувалося, було дуже міцно, дало наслідки, але раптом пацієнт починає говорити: ні-ні, я не буду звинувачувати своїх батьків. Які б не були, але вони батьки. Всі люди не ідеальні. А ви думаєте, у моїх батьків було прекрасне життя? А ви знаєте, як їм було важко? А ви знаєте, як з моїми батьками в дитинстві поводилися їхні батьки? А їм ще гірше було. Вони ні-ні-ні-ні, ні за що я не буду критикувати своїх батьків. Вони зробили все, що могли, я їм вдячний.
Або іноді через цю стіну заперечення досить складно пробитися. Або людина говорить наступне: пацієнт, ви знаєте, так, мої батьки були не ідеальні, але вони мені стільки всього дали. Подивіться, я зараз успішна людина. А чому я успішна? А це батьки. Вони мені ось дали такі знання, вони мені купили квартиру, вони навчили мене бути пробивною, вони як пробиватися в житті. Все, що я маю, це завдяки їхнім урокам. Якщо навіть вони були жорсткі, мене обзивали, критикували, знецінювали, то завдяки цьому я загартувалася. Я заробила грошей, я зараз живу шикарно. А те, що в мене проблеми в житті. Ну так. А в кого їх немає? У будь-якому разі, батьки зробили мені більше добра, ніж шкоди. І тому я не збираюся їх звинувачувати. Ось що завгодно. Давайте лаяти мого чоловіка чи мою дружину. Давайте лаяти свекруху чи тещу. Кого завгодно, колег на роботі, сусідів, брата, сестру, сина, дочку. Але батьків не смійте чіпати, шановний психологу. Ні, друзі. Чому така поведінка, така відповідь клієнта гальмуватиме процес терапії? А тому що і ось зараз ті з вас, хто вже обзавівся розмальовками, про що я говорив на минулому нашому хотілося сказати занятті, але на минулому нашому, в минулому відео, ви можете діставати ваші розмальовки і розфарбовувати. Вам не обов'язково на мене дивитися, так? Ви просто слухаєте і будь-якими кольорами будь-яку картинку. Це дасть хороший ефект. Так от, друзі, чому ж заперечення вини своїх батьків або вини тієї людини, яка вам завдала шкоди, припустимо, це ваш партнер, це ваш колишній або нинішній чоловік чи дружина, і ви не хочете з якихось причин звинувачувати, ну так, може, він був поганим, або він поганий, але він зробив багато хорошого, у нас з ним спільні діти, я не хочу його звинувачувати. Друзі мої, нашу психіку не обдуриш. Усе насправді дуже просто. Якщо вам завдано травми, яка заважає вашому життю, то у вас є два шляхи вирішення цієї проблеми. Або ви обираєте з того, що було у вашому житті, так, з усієї інформації, ту інформацію, яка стосується травми, моменту отримання цієї травми, хто її завдавав, і призначаєте конкретного відповідального за травму, завдану вам. Або, якщо ви цього не робите, то ваша психіка вважає, що в цій травмі, яку ви маєте і яка псує вам життя, винуваті ви. Все. Два варіанти. Або ви призначаєте відповідальних за травму, отриману вами.
Якщо ви так не зробите, за замовчуванням винуваті ви. Якщо вас влаштовує другий шлях, і ви за замовчуванням вважаєте, що ви самі винні, то це дорога в нікуди. Зі звинувачення самого себе ви нікуди не просунетеся. У вас буде постійно всередині сидіти невдоволення проти вас же. Тому давайте все-таки виходити ось із цього самокатування. У тих, у кого були тривалі стосунки з людьми з розладами особистості, ось у цих людей, травмованих, у них у всіх сидить почуття провини, почуття обов'язку, страху відкрити рот, страху висловити свої думки. Але треба все одно це робити. Потрібно виходити за межі і призначати конкретних відповідальних за травму, завдану вам. Бо якщо ніхто не винен, то винні ви. А що ж я пропоную вам робити? Завдання номер 1. Ви повинні вести список кривд, список аб'юзу. Що це таке? Це означає, що вам потрібно відкрити будь-який файл у вашому телефоні, на вашому комп'ютері, ваш блокнот, якщо ви будете рукописно писати, і починати 1, 2, 3, згадувати всі факти аб'юзу у ваш бік. Природно, ви знаєте, хто ваш основний кривдник. Хто це був – батько, мати, чоловік, дружина, брат, сестра, бабуся, дідусь. Або це робили дві людини. Тоді так і пишіть. Там, цифра 1, так. Коли мені було, припустимо, там 5 років, або коли я ходила в дитячий садок, мене батьки, припустимо, побили. Або, коли ми з чоловіком поїхали кудись, він мене образив при друзях. Або, дружина викинула мої речі, а потім сказала, що нічого не робила. Тобто вам потрібно писати все, що ви згадуєте, у вільному порядку. Тобто ваші спогади будуть стрибати. І це вам завдання не на одну годину і не на один день. Ви будете до цього списку кривд повертатися щоразу, коли пам'ять вам підкине щось нове. Ви будете заходити і записувати. Ваше завдання – зберегти ваш список кривд у таємниці від тих людей, про яких ви там будете писати. Якщо ви проживаєте зараз з людьми, які вам завдали травми, то ви повинні подбати про те, щоб вони не прочитали. Бо інакше ви завдасте цим тільки собі більшої шкоди. Тобто продумайте, як безпечно вести список кривд. Найкраще, звісно, на телефоні. Він завжди з вами.
Ви можете завести замітки і ось акуратно там записувати по пунктах. І зберігати цей список. Він вам дуже сильно знадобиться. По ньому потім будуть вправи. А поки ви просто його ведете. У вас у цьому списку може бути по 50, по 100 пунктів, залежно від того, як довго ви отримували травму. Далі. Природно, в момент, коли ви будете фіксувати всі ваші образи, так, які ви зазнали, які вам були завдані, будь-які фізичні, емоційні і так далі, душевні образи, у вас може в якийсь момент прокинутися почуття провини, і ви подумаєте, ну що я роблю? Ну навіщо я це пишу? Це 100 років тому сталося. Ось, припустимо, може, моїх батьків уже немає в живих, а я якоюсь дурницею займаюся, ось ці списки пишу. Мені так важко, мені так погано. Не хочу я це робити. Ось тут вам знадобиться фотографія себе в дитинстві. Тому що людина, яка тривалий час перебуває у стосунках, що її травмують, дуже часто перебуває на нулі. У неї немає енергії взагалі нічого робити. І якщо вона, наприклад, починає тільки намагатися вибратися з цієї трясовини, її наче обухом по голові б'є почуття провини, почуття сорому, обов'язку якогось перед цим аб'юзером. І вона вже не хоче нічого робити і не має сил боротися заради себе. І ось коли немає сил боротися заради себе, ви дістаєте фотографію себе в дитинстві. Ви будете боротися ось за цю маленьку дитину. Ви будете боротися за цю маленьку дівчинку або за цього маленького хлопчика, ким ви були в дитинстві. Немає сил боротися за себе, боремося за дитину, яка завжди перебуває всередині вас. І наступне завдання. Завдання номер 2. Фотографія вас у дитинстві. Дивлячись на неї, ви повинні написати собі невелике послання. 5 речень, може бути 7 речень. Тобто це має бути дуже ємне послання, яке ви складете самі. А я вам зараз дам тільки начерки, що ви можете написати. Але ви повинні створити свою промову до себе дитини, бо тоді, якщо ви самі складете, ви в це вкладете частинку себе, частинку своєї душі, своєї енергії, своєї креативності. І я просто даю вам приклади того, що можна написати. Наприклад, ви пишете: «Я так тебе люблю. Ти прекрасна дитина.
Ти заслуговуєш на все найкраще. Шкода, що ти переніс стільки страждань, коли ти був маленьким. Це підходить тим із вас, хто був жертвою насильства в дитинстві. Якщо навпаки, було щасливе дитинство, то ви це теж можете прописати: я пам'ятаю тебе, яким ти був щасливим у дитинстві. Але потім життя завдало, або конкретні люди завдали багато шкоди. Я знаю, як тобі страшно, моя маленька внутрішня дитино. Але я тобі обіцяю, що з цього дня я буду захищати тебе. Тобі не потрібно більше боятися. Я беру відповідальність за себе, за своє життя. Я тебе захищу. Ми будемо жити щасливо. Ти будеш щасливий, моя маленька внутрішня дитино, я тобі обіцяю. Ти заслуговуєш на все найкраще. Ти прекрасний. Ти самодосконалість. Ти гідний любити і бути любимим. Ось такі приємні, мотивуючі, втішні слова. Виберіть 5-7 речень, напишіть їх куди-небудь. Напишіть так, щоб вам відгукувалося, так. Щоб ви читали, і вам було легко це повторити. Щоб це не було заучування, награне щось, чуже, так. Щоб це йшло з вашого серця. А якщо ви запам'ятаєте, а це не важко запам'ятати те, що ви самі придумали, то щоразу, щоранку, коли ви будете прокидатися. Дуже часто люди після тривалих травмуючих стосунків вони прокидаються вже без настрою. Вони прокидаються вже зі спустошенням у душі, з небажанням жити. Встають ледве-ледве, їм важко, їм погано. І ось рано вранці, коли ви прокидаєтеся, діставайте цю фотографію маленької дитини. Де вона у вас? Вона у вас у приліжковій тумбочці, чи вона у вашому телефоні? Дивіться на неї і звертайтеся до своєї внутрішньої дитини. Промовляйте ці слова як цілющу мантру. Можете обійняти себе, погладити себе, сказати «Я з тобою. Все буде добре. Ми впораємося з тобою». Або коли ви будете список кривд складати, в якийсь момент відчуєте, що всередині вас якась сидить злісна істота, яка каже вам: «Все, що ти робиш, це дурість. Займаєшся дурницями. Нічого в тебе не вийде». І ось тоді теж дивіться на фотографію себе в дитинстві і промовляйте ці втішні та обнадійливі слова. Обов'язково кажіть собі, що ви себе любите, що ви себе цінуєте і що ви захистите себе. Тоді ваша внутрішня частина, наша маленька внутрішня дитина, вона буде заспокоюватися, і ви зможете відчути себе дорослим, який контролює ситуацію.
Отже, друзі, вам потрібно знайти відповідальних за травму, яку ви отримали. Прописати по пунктах усі кривди, які були вам завдані. Якщо у вас багато кривдників, обирайте основного, хто вплинув на вашу особистість, хто заклав вам ось ці патерни вашої поведінки, які потім призвели до інших аб'юзивних стосунків. Починайте з азів, так. Відмотайте до дитинства, подивіться, чи все там було гаразд. Складайте список. Працюйте зі своєю фотографією. Заспокоюйте себе. Ми не обираємо країну, в якій ми народилися. Відповідно, це все впливає. Оточення, батьки, все впливає на нас. Ми не обираємо, в який дитячий садок ми підемо, в якому віці ми підемо в дитячий садок, в яку школу підемо. Це все відбувається за нас. Але це впливає на характер. І потім уже людина зі сформованим характером і в дорослому віці може постійно помилятися або здійснювати ті події, ті вчинки, які призводитимуть до повторної травми, отримувати вторинну травму. Дуже часто ось незавершений діалог з батьком, там, припустимо, була травма, були конфлікти, але людина не пропрацювала це. І вона буде тоді пропрацьовувати цей конфлікт уже зі своїми партнерами. Тобто, припустимо, з матір'ю не зміг чоловік розібратися, так. Він потім буде з жінками розбиратися і бачити в цих жінках матір. Була холодна мати, байдуже, він їй не висловив. Але він обиратиме потім холодних, байдужих жінок, намагатиметься домогтися їхньої любові, при цьому їх ненавидіти, при цьому потребувати їх. А теплі жінки, які його люблять, яким він подобається, які до нього тягнуться, вони йому будуть нецікаві. Те ж саме маленька дівчинка. Якщо вона не бачила любові з боку батька, якщо вона боялася батька, вона потім виросте і боятиметься, або обиратиме теж таких чоловіків, холодних, байдужих, як її батько. Вони нехтували нею, вірніше, тато нехтував нею, вона була йому нецікава, вона не була для нього маленькою принцесою. Вона і чоловіків, доросла жінка, обиратиме таких, які будуть холодні, неемоційні, байдужі до неї. Це все підтверджено вже багаторічними дослідженнями. Тому якщо проблема в сьогоденні, обертаємося на минуле.
Якщо ж у вас було щасливе дитинство і прекрасні батьки, але потім щось пішло не так. Буває й таке. Коли вам просто в дорослому віці попався партнер з дисфункціональної сім'ї, у якого розлад особистості, або він на спектрі, на межі розладів, або в нього комплексні розлади, то, звісно, все може бути. Може бути, що людина абсолютно адекватна, з хорошої сім'ї потрапляє ось у цю динаміку з досвідченим аб'юзером, з досвідченим маніпулятором, який починає ламати її особистість. Таке теж трапляється. У цьому випадку ви будете звертатися до свого дитинства, до своїх дитячих спогадів як за рятівним колом. Ви будете згадувати і думати, ось тоді я була істинною собою. Я була щасливою, життєрадісною, доброю дівчинкою. І я буду такою. Я буду відроджуватися. Поступово, крок за кроком. Друзі мої, це робота, звісно, не одного дня. Але поспішати їй не потрібно. Ви запускаєте процес психіки. А далі ви здивуєтеся, щойно ви почнете список кривд складати, ви потім будете згадувати все нові і нові факти, які були в минулому, які були кривди, які були вчинені проти вас, образи, які ви отримали. Все, що ви виштовхували, намагалися забути, ховали в цю темну кімнату, намагалися не думати, не згадувати. Бо як часто вчать. Забудь все погане. Досить згадувати минуле. Живи сьогоденням. Якби так було все легко, то ніяких психологів і психотерапевтів би не було, так. А також не було б людей з душевним болем. На жаль, не можна просто так взяти і забути образу. Не можна просто проковтнути образу, щоб це ніяк не відбилося надалі. Все, що ми отримуємо, і хороше, і погане, залишається всередині нас, у нашій психіці. Різниця лише в тому, що хороше у вашій психіці вас підтримує на плаву в найважчі часи. І навпаки, погане буде топити вас навіть у найбезтурботніший і добрий час. Ось, припустимо, у вас хороше життя зараз, у вас нормальний заробіток, у вас хороше оточення, ніби все нормально, але щось не те, так. А це тому, що минулі травми, вони як вантаж тиснуть на вас. Отже, друзі, два завдання ви отримали. Приступайте до роботи над ними, і незабаром я повернуся вже з наступним роликом.
До речі, якщо ви завантажили додаток «Емоції», то ви можете починати вже щодня заходити туди і вибирати ті емоції, які ви відчуваєте в конкретний момент часу. Тобто, що я відчуваю зараз. А потім ви будете відстежувати. Це дуже цікаво подивитися, які емоції у вас переважають. І я завершую своє відео. Дякую вам за увагу.